Про перевибори. Е, ну, очевидно, що цим парламентом нічого не буде. Ну, відверто. Мені здається, це вже все, всім все зрозуміло. Е, Є дуже проста технологія поз- ну, позбутися цього парламенту. Хтось з більшості виходить з коаліції. Е, Логічно, що це буде фракція «Удар». Ну чому? Тому що ну, це зараз партія президента. Президент сказав: я вимагаю перевиборів. Так, вперед. Удар виходить з коаліції, проходить місяць без коаліції, Порошенко оголошує перевибори, маємо в жовтні вибори. Е, і зараз, от, що ми бачимо, така починається гра в чехарду в парламенті. Яка, ко- яка партія з коаліції має першою вийти? Люди, та ну не втомлюйте нас. Ну хай удар виходить, дай потом. Дай будемо ставити хрест на цьому парламенті.
Вже і так зрозуміло, що до чого.
Не буде з цим парламентом нічого. І тут починаються чергові ігри регіоналів. Якісь підписи збираються, там про Литвина спікера говорять, якісь групи створюються. Друзі, я вам скажу так. Знаєте, ви вже хотіли, хоті, колись хотіли перехитрити цей народ. Це погано скінчилося.
Спробували.
Ви спробували, ну невже м, розуму не вистачає, що тільки ви почне знов в це гратися. Е, ми знову зберемося, але цього разу під вашими будинками, а не на Майдані. Тобто це ж, це ж само собою зрозуміло.
Диверсифікація така невеличка.
Де- диверсифікація ризиків.
Так.
А, даже не грайтеся в спроби зберегти цей парламент. А якщо ви це хочете зробити ще й зробивши спікером Литвина, того Литвина, чий брат зараз а, як так, активно захищає український кордон на Сході, ну, друзі, ну, я вас прошу, не дратуйте українців. Ну, хватить вже, може, нас двічі за рік так дратувати.